Мінімальна пенсія в Україні заморожена. Це не якась прям ось новина-новина, це, здогадуємось ми про це, що вже заморозили, просто це не афішують, скажімо так. Можновладці, вони не кричать про це на кожному кроці, але ми розуміємо, що цей рік і наступний рік мінімальна пенсія в Україні заморожена. Взагалі, що це означає і скільки будуть отримувати пенсіонери, давайте будемо зараз розбиратися. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогі українці, хочу нагадати про збір. Вся інформація під цим відео. Я дякую всім, хто допомагає. Найнижчий розмір пенсії в Україні становить 2093 гривні. Але дуже багато людей плутають цю цифру із мінімальною пенсією. Дивіться, це не мінімальна пенсія. Такі виплати отримують особи, які до 65 років не накопичили ось тієї необхідної кількості стажу. І тепер просто не мають права на пенсійні виплати. Це рахується як соціальна допомога, скажімо так. Мінімальна пенсія для пенсіонерів із повним трудовим стажем, тобто той, хто накопив потрібний стаж, там вже починається мінімальна пенсія з цифри 2760 гривень. Ось це і є мінімальна пенсія. Я хочу нагадати, що для отримання пенсії українцям потрібно досягти відповідного віку, це 60, 63 або 65, і мати страховий стаж для 60 років – це не менше 30 років, для 63 – від 20 до 30 років, і для 65 потрібно мати стаж від 15 до 20 років. А ось розмір максимальної пенсії, до речі, вже складає 20 930 гривень. І важливо зазначити, що розмір мінімальної пенсії в Україні, він заморожений. Заморожений. Можновладці не називають це так. Вони просто кажуть, що ось була індексація ж була, все було, все підвищилось і так далі, і так далі. Але все це заморозилось. Пояснюю чого. Раніше, як було, мінімальна пенсія, вона переглядалася двічі на рік. З 1 липня і з 1 грудня. Зараз такого вже немає. Розумієте? Все це переглядалось чого? Все це переглядалось згідно з переглядом мінімального прожиткового рівня. Зараз прожитковий рівень його ніхто не переглядає. Абсолютно. Це все Залишилось в минулому, скажімо так. Поки що все це призупинили, заморозили. Тож цього року і швидше за все наступного підвищення мінімальної пенсії взагалі відбуватись не буде. В держбюджеті просто не передбачено взагалі підвищення мінімальної пенсії і мінімального прожиткового мінімуму до кінця поточного року. Що буде в наступному, час покаже, але судячи з того, як було в цьому році, скоріш за все, так буде і в наступному. А, до речі, нещодавно в пенсійному фонді зробили ось таку заяву. Українці, навіть ті, що зараз отримують середню зарплату, вони не можуть розраховувати на велику пенсію. Тобто їх розрахункова пенсія буде нижчою за середній рівень. Розумієте? Тобто ще гірші будуть справи з тими працівниками, які офіційно працюють за мінімалку. Тобто їм взагалі гарантовано законом лише мінімальну пенсію. Такі низькі пенсії, вони уготовані українцям через те, що в Україні, вкрай низький коефіцієнт заміщення зарплати пенсією. Тобто коефіцієнт заміщення – це ось та частина зарплати, яку людина отримує, вийшовши на пенсію. На сьогодні це 29%. От просто собі уявіть, так? 29%. А могло бути набагато більше. Тобто, умовно кажучи, якщо ви зараз там отримуєте зарплату 10 тисяч, можете розраховувати лише на пенсію десь приблизно 2900, не більше. Отримувачі десь середньої зарплати, можуть розраховувати на пенсію десь 4500. За мінімальної зарплати розмір розрахункової пенсії він буде мінімальним. Розумієте? Тобто на сьогодні ось це та цифра, яку я називала на початку випуску, це дуже мало. Це дуже мало. Тому тим, хто отримує мінімальну зарплату, доведеться дотягувати ось цю розрахункову пенсію до мінімальної, оскільки нижче за мінімальну пенсію платити не можуть за законом. Хоча я думаю, що, мабуть, дуже хотіли б платити ще менше. А от щоб заробити 10 тисяч пенсії, потрібно мати офіційну зарплату, не знаю, десь 33-35 тисяч, мабуть, гривень, десь так. Причому навіть такі маленькі пенсії українцям щороку все важче отримувати, навіть ось ці дві з копійками, розумієте? Адже зараз щороку зростає вимога щодо страхового стажу, необхідного для отримання пенсії в 60 років. І якщо цього року потрібно мати як мінімум 30 років страхового стажу, то вже у 2028-му, щоб вийти на пенсію 60, знадобиться 35 років стажу. 35. Де його взяти той стаж в 35 років? Так, зараз пропонують людям і докупати, але це ж все гроші. Де їх взяти ті гроші, щоб докупити навіть той один рік? Суми немаленькі.
Або де знайти роботу для того, щоб там йшов цей стаж, бо дуже багато людей працюють неофіційно. Такий, знаєте, замкнуте коло, просто замкнуте коло. На все йде просто до того, що на цю пенсію на неї просто не вийдеш. От і все. В нашій країні через високий відсоток тіньової зайнятості, ну, далеко не всі громадяни працюють офіційно. Це означає, що далеко не всі мають потрібний страховий стаж. Тобто вже десь роки через 4 кожен другий українець просто не зможе вийти на пенсію в 60 років. Я думаю, вже багато і не можуть і зараз вийти в 60. Щоправда, громадянам, які мають менший стаж, залишить можливість вийти на пенсію в 63 або в 65. Однак це ж людина не буде нічого отримувати до 63, до 65. А до цього віку, вибачте, треба ще дожити. Однак розраховувати на виплату вище за мінімальну, ну, людям, які вийдуть в 63, в 65, ну, навряд чи варто взагалі розраховувати. Єдиний вихід – це відрахування частини заробленого на власні накопичувальні пенсійні рахунки, тобто та сама накопичувальна пенсія, про яку багато говорять. Проте запровадження її дуже багато експертів кажуть, що нічого не дадуть. Я з ними абсолютно згодна, бо абсолютно немає гарантії того, що людина взагалі буде щось отримувати, якщо буде все це відкладати. Але це вже, знаєте, про все це розмов було дуже багато, і експертів, і все, і навіть вже в меморандумі прописали МВФ з Україною, що не можна зараз, навіть заборонили вводити зараз накопичувальну пенсію, тому що це все просто з'їсть соціально. Тобто одна реформа з'їсть іншу реформу, і люди взагалі нічого не будуть отримувати. Тому треба зберегти те, що є. Це ось солідарну пенсію, яка зараз є, яка діє. На сьогодні є тільки один вихід, реальний єдиний вихід – всіляко підтримувати і зміцнювати існуючу солідарну пенсійну систему. І скоротити тіньову зайнятість, але зробити це так, щоб люди не дожимати просто вже до останнього, щоб люди просто вже жахалися там якихось штрафів і всього іншого, а зробити це так, щоб люди самі хотіли йти на офіційну зарплатню, нехай вона навіть буде трошечки менше, але не настільки, щоб просто не жити, а виживати за неї, але ж мати офіційно. Ну ось Зараз просто, знаєте, лаяти тих людей, які обирають собі неофіційно. Ну, я, наприклад, не можу корити таких людей. Чому? Тому що людина вибирає, де їй краще. Де їй краще, щоб прогодувати сім'ю, де більше заробити там, і так далі, і так далі. І якщо це неофіційно, людям, вибачте, плювати на це. Вони будуть шукати там, де їм краще, щоб зараз можна було більш-менш нормально прожити, а не працюючи офіційно, просто виживати. Тому що в основному все за мінімалку, а за ті 6 з копійками за них не проживеш взагалі. А скоро йде холода, зима, знову опалювальний сезон, знову комуналка. І я просто представляю, скільки вона буде, ця комуналка, цієї зими. Дорогенькі, на сьогодні все. Я дуже сподіваюся на те, що в найближчий час, в найближчі роки щось зміниться в пенсійній системі. Тому що це, знаєте, після 2017 року це якось все законсервувалось, і в пенсійній системі взагалі нічого не відбувається. Тому дуже хотілося б, щоб якось все це змінилось на краще, щоб люди отримували нормальну пенсію, нормально, щоб пенсіонери не виживали, а більш-менш жили нормально. І якщо ми йдемо в Європу, то щоб люди себе почували так же, як там. Щоб, виходячи на пенсію, людина могла відпочити, а не думати, як їй вижити.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.